Долучається Інстаграм. Сьогодні понеділок, тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні День доброти. Сподіваюсь, кожен встиг зробити добру справу або подякувати іншим, хто зробив добру справу. Допоки Фейсбук і Інстаграм повідомляє про початок прямого ефіру, розповім, яка сьогодні буде тема. Тема буде п'ять кроків виходу із кризи. Ми періодично потрапляємо у кризи, або особисті, або загальні, і нам потрібно знати, як у них діяти. І тому давайте почнемо з першої поради – це не скаржитись. Надзвичайно проста порада, яка допоможе вийти із кризи, це не скаржитись. Чому? Тому що коли ми нарікаємо на уряд, на чоловіка, на президента, на країну, ми втрачаємо дуже багато енергії. От розповім вам два приклади. Нещодавно в нашому регіоні був дуже серйозний прильот. І працівниця міськвиконкому сказала, щоб ви розуміли, люди приходили, а постраждало понад тисячу будинків. Люди приходили і не один не скаржився, а лише говорили, добре, що ми живі, і шукали рішення, тому що потрібно було засклити вікна, то на вулиці зима. Розумієте? А от я в суботу була в іншій, в іншому товаристві, де нібито все нормально, де ми зібралися після довгої такої розлуки, будемо казати, і обговорювали, як живеться. І ви знаєте, скільки було там скарг. Як, як керувати, як е, організовувати інші процеси в державі. І коли ми скаржимося або присутні при цьому, я відчувала так. Але я там не коуч і я там не психолог, щоб там давати якісь поради. Я просто сиділа і аналізувала, згадувавши той випадок, про який я вам розповіла сьогодні. І ми витрачаємо багато енергії. І цю енергію можна скоригувати в іншому напрямку, на розвиток, на постановку цілей, на виход із складних ситуацій. Що я можу зробити? От сьогодні в мене вийшов пост, хтось говорить, що і так все нормально, але це ми будемо зупинятися і не будемо йти в розвиток, не будемо йти далі. Тому що так мозок нас тримає, щоб ми не ризикували. А краще запитати, а як можна краще? Тому в будь-якій ситуації, в яку ми потрапляємо, пита-, ставимо трансформаційні питання, як можна краще.
а не скаржитись. Друге, друга порада, яка допоможе вийти із кризи, це взяти, подиви, зрозуміти, в якому напрямку ви хочете досягнути успіхів. Наприклад, якщо криза особистого характеру, то, звичайно, потрібно розібратися з внутрішнім станом, розібратися із своїм мисленням, розібратися зі своїми установками. І самостійно це зробити дуже складно, тому що ми ніколи не підемо глибше в свої проблеми, ніж нам безпечно. І найкраще, що можна зробити, це взяти наставника. От у мене є наставник, я взяла для себе такий виклик на дві тисячі двадцять третій рік – це знімати відео. І тому мені потрібно було наставника, який у цьому спеціаліст. Чому це важливо? Я зараз вам поділюся. Коли ми починаємо щось нове, у нас дуже багато внутрішніх сумнівів, у нас дуже багато невпевненості, і кожне критичне зауваження, кожна е, якась ремарка іншої людини, вона нас зупиняє, збиває і позбавляє мотивації йти далі. А таких, будемо казати, порадників на шляху зустрічається дуже багато. Але коли є наставник, і він має той результат, який мені потрібен, він дає мені влучні зауваження. Він бачить, що я роблю достатньо добре, а на що мені потрібно звернути увагу. І тоді ці порадники втрачають наді мною будь-яку владу, вони мене не зупиняють. Бо якщо я сумніваюсь, той щось сказав, не, не так зробила, той сказав, не так говориш, той не таке освітлення, ще інші зауваження. І я перед тим, як йти далі, я мушу витрачати енергію, щоб подолати оцей страх комусь не сподобатись. А так мені є чітка інструкція, як мені діяти, що мені потрібно робити, і тому тут немає е, зупинки, і ми йде, йдемо далі. І на цьому шляху також важливо, це третя порада, зрозуміти, що нам ніхто нічого не винен, не зобов'язаний. Це, ви знаєте, це така доросла позиція, коли ти розумієш, що багато що тобі прийдеться робити самому.
Так, можливо, потрібно буде попросити про допомогу, можливо, буде потрібно взяти вчителя, як я говорила перед цим, але багато що прийдеться робити самому. Ризикувати, брати відповідальність, навіть такі, будемо казати, внутрішні рішення, які ми будемо приймати, не опиратися, що порадитись, наприклад, там, з чоловіком порадитись, чи з другом порадитись, чи з знайомими порадитись, а саме приймати самому рішення, тому що або нам ніхто не допомагає. От що я чую, так, як, оскільки я займаюся консультуванням якби сімейних стосунків, і багато хто приходить і каже, що, от, наприклад, чоловік не хоче, чи чоловік, якби чоловік це робив би. Але коли вже немає цієї залежності, що мені хтось щось зобов'язаний, я роблю свою справу на сто відсотків відповідальності. Четверта порада – це така порада, що у кожному віковому періоді потрібні зміни. Те, що працювало, коли мені було двадцять років, коли я була і молодша, і енергійніша, і в мене були інші плани, в мене, можливо, не було навіть і цих компетенцій, яких зараз у мене є. Але я діяла на якомусь ентузіазмі, драйві молодому, так? З часом воно втрачає якусь актуальність і проходить. Але ми маємо розуміти, що у кожного вікового періоду є своя сила, є свій ресурс і є свої якісь цілі, плани. І от ми дивимось, в якому ми зараз віковому періоді перебуваємо, що ми можемо або навчитися, якщо чогось не вистачає, або делегувати, якщо потрібно, а не опиратися на ті здобутки і на те, що працювало, по-перше, раніше, і, по-друге, що зовсім інші ми були і були інші цілі. І п'ята порада – це сміливість. Це хапати будь-яку можливість покращити своє життя, змінитися, стати іншою. Ви знаєте, от навіть сьогодні моя наставниця проводить безкоштовний марафон. І я не просто ознайомилася з завданням, я сіла, його зробила і написала їй відгук за це завдання. Тому що я розумію, що я його проходила раніше, але раніше я була інша. У мене були інші компетенції. Пройшов час, я змінилася. І зараз це завдання я вже виконую по-іншому.
Тому, будь ласка, коли випадає нагода, завжди використовуйте її. І дійсно, оця сміливість, якщо у нас є низькоенергетичні емоції і високоенергетичні емоції, то саме оцей перехід відбувається на емоції сміливості. Будь-яке рішення, чи подзвонити, чи попросити, чи звернутися, чи написати навіть коментар, чи написати, наприклад, про пораду чи про допомогу, завжди потрібно проявляти сміливість. Тому, друзі, проявляйте сміливість і зрозумійте, який, навіть взявши одну оцю пораду, яку я сьогодні вам проговорила, вони всі працюють, тому що я їх говорю із власного досвіду. І цей останній рік, такий складний, мені все ж таки вдалося після звільнення започаткувати свою онлайн-діяльність і просуватися, знімаючи різний контент, консультуючи у різних темах. Тому хочу нагадати, що з першого грудня я стартує мій, моє наставництво групове, це еволюція мислення. Все починається із мислення. Тому кому актуально вже цьогоріч почати зміни і в новий рік йти вже з новими цілями, правильно поставленими, з новими думками, без упереджень старих, без установок. Запрошую вас у наставництво. Можете мені писати у Дірект, що хочете у наставництво. Ми обов'язково зустрінемось і поговоримо, тому що це особиста глибока робота буде. І ще так хочу сказати, що дуже дякую всім, хто був сьогодні у прямому ефірі. Завтра знов зустрінемось. Якщо напишете мені коментар чи поділіться сердечками, додайте мені сердечок, щоб мене підтримати, мені буде дуже приємно. От бачите, я проявляю сміливість, прошу вас про сердечка, про реакції. І до завтра!